Шановні і дорогі наші прихожани, дорогі наші глядачі, слухачі, дорогі наші рівняни, ми щиро дякуємо вам всім, що ви були сьогодні з нами на цьому святі різдвяних колядок, на цьому святі народженого маленького Ісуса. Нехай не тільки в нашому храмі, нехай лунає ця пісня велична, радісна, приємна, яка несе надію, утверджує віру і дає нам сподівання, що з народженим Христом прийде до нас мир, любов і добро переможе зло. Ми цього всі прагнемо, сподіваємося, вам зичимо доброго здоров'я, веселих свят, гарно святкуйте і за рік будемо колядувати знову. Щасливо і щасливо!